Слава Богу. Співали пісню «Живи мені, о Дух Святий». Але чи він буде жити в нас, брати і сестри, це залежить від нас, правда? Ви знаєте, сьогодні зранку більш таке тематичне було служіння до Трійці. За Дух Святий більше було сказано. Я теж поділюся Словом Божим більше в ту тему. Це буде Луки, Євангелія від Луки, 6 розділ, 43 віршика і нижче трошки. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фік із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Бо чим серце наповнене, те говорить уста його. І воно так є, брати і сестри. Чим наше серце наповнене, те з нас і виходить. Те говорять наші уста, те говорять наші поступки, діла. Те, чим ми себе наповняємо, часто воно, брати і сестри, може, ми би не хотіли, щоб воно виходило з нас, але воно виходить. Просто при певних обставинах, вже було сказано сьогодні і за терпіння. І коли терпіння не хватає, воно виходить, воно проявляється, виходить з нас. Навіть діла наші, вони не завжди хороші, бо воно в нас є всередині. Порою люди схильні до чогось, є жилка щось взяти чуже. Людина порою не врівнова, вона не може себе стримати свої емоції, і вона, брати і сестри, може випліскувати у той гнів, хтось вміє скрити більше, але воно є в людині. І ви знаєте, воно так є насправді, і каже Слово Боже, нема доброго дерева, що родило б злий плід. Правда, брати і сестри? Ви знаєте, ми співаємо пісню «Дух Святий живи в мені». Але, брати і сестри, чи Дух Святий може жити в серці, в якому непорядок? Коли Ісус прийшов в храм, і там були купці, міняльники, продавці голубів і тому подібні люди-торгачі, Він повиганяв всіх звідти, правда? Каже, дім мій буде названий домом молитви. Слово Боже каже, ви є храм Духа Святого. Здається, Господь, такий великий Бог, чи тобі не було храма ніде? Тобі Соломон збудував храм, потім був другий храм. Але в людині, каже, хочу поселитися.
Храм, каже, ви є храм Духа Святого. От є людина, і в ній хоче жити Господь, брати і сестри. І його не треба просити: живи в мені, живи в мені, Боже, живи в мені. Брати і сестри, його варто запросити раз в своє серце. Він буде жити, якщо ми його не будемо притісняти. Але, брати і сестри, що важливо сьогодні для нас? Щоб Дух Святий жив наш, щоб Він поселився, щоб той голуб з неба, він зійшов на кожного з нас. Він не прийде в грязну кімнату, він не прийде в грязний храм. Ви знаєте, брати і сестри, він живе в святості, він живе в чистоті, він є Бог святий, каже, будьте святі, бо я є святий. Але коли, брати і сестри, в мені живе ще оте все старе, як Дух Святий може прийти і поселитися в нас? Ви знаєте, брати і сестри, коли Дух Святий приходить, я собі не раз так думав, ми задаємось багатими питаннями. Господи, а де, а як? Задаємо старшим людям питання, а де написано, чи можна, чи не можна? Ви знаєте, брати і сестри, коли людина живе за Духом Святим, багато питань відпадають. Вона розуміє, що можна, а що не можна. Є речі, які не гріх, але вони користі не приносять. Але коли Дух Святий живе, Він буде завжди говорити те, що тобі на збудування. Що можна, що не можна, як тобі поступити, як правильно зробити, брати і сестри, воно є важливо для нас сьогодні, як для людей, які знаємо істину. Які ми сьогодні говоримо про Дух Святий, ми можемо співати пісні, ми можемо вірші розказувати, ми можемо робити багато видимих речей, але чи живе Дух Святий сьогодні в нас? На превеликий жаль, брати і сестри, ми навіть з вами часто забуваємося, коли ми останній раз ним сповнялися. Коли Дух Святий наповняв мої уста, і мені добре було. Брати і сестри, я пам'ятаю свій день, той день, коли мене Господь Духом Святим хрестив. 11 років назад я навіть не думав, що це буде саме, брати і сестри, в той вечір. Але я знав одне: я хочу, щоб мене Господь посітив. Я пам'ятаю, це було молодіжне з'їзне, нас було багато, в нашій церкві були брати із різних церков, із Луцька, і наші були брати. І ви знаєте, брати і сестри, молитви як такої не було. А потім брати закликали, щоб очистити серця, щоб кому треба, можливо, сповідь, щоб звільнитися. Кому треба, брати і сестри, покаяння, щоб щиро підійти до цього і покаятися. І коли це зробили люди, брати і сестри, піднялася молитва. Дух Святий злинув на нас. Я не знав, що це таке ще тоді. Я не знав, як він діє, звідки він приходить, куди йде, ми не знаємо. Але я пережив його, брати і сестри, я знаю дію Духа Святого. Ви знаєте, люди, які знають, як сьогодні діє Дух Святий, Їх підміною не обманеш, правда? Людина, яка знає смак хліба, її похльобкою не накормиш. І ми часто сьогодні думаємо, Дух Святий злинув. Як діє Дух Святий? Хто переживав, той знає, як діє Дух Святий. Брати і сестри, сьогодні стільки є підміни. Сьогодні думають люди, що якщо вони моляться декілька слів на інших мовах, то на них Дух Святий сходить. Можливо, це заучені слова. Я знаю, коли Дух Святий сходить, брати і сестри, перш за все, це є внутрішній наш стан. Людині все рівно хто збоку, в неї навертаються сльози, вона плаче, вона молиться, її сповняє Дух Святий, і як ознака є інші мови, брати і сестри. Є різні ознаки Духа Святого, там написано, будуть вас супроводжувати різні ознаки, і чуда, і знамена будете робити. Хтось пророкує. Це вже дари Духа Святого пішли. Брати і сестри, коли Дух Святий наповняє, тоді є і духовне піння. Здається, люди не вчили тої пісні, але так багато людей, і вони одну ту саму пісню співають. Як важливо, брати і сестри, ми живемо в останній час. Можливо, ми так охололи, і вже ми думаємо, коли вже Ісус прийде, правда? Але, брати і сестри, подивіться, що кругом робиться. Каже, коли побачите, що смоковниця розпукується вже, то знайте, що скоро літо. Коли будете бачити оце все, що кругом робиться, каже, знайте, що прихід близько. Коли Господь забере церкву свою Духом Святим, ми не знаємо. Ніхто не знає. Але як важливо сьогодні пильнувати. Як нам треба Дух Святий сьогодні, брати і сестри, ми не знаємо, що чекає нас завтра. Хто з нас впевнений в завтрашньому дні? Правда, ніхто. Для нас може завтра не настанути. Але коли Дух Святий, брати і сестри, живе в серці, то ми можемо сміло подивитися завтрашньому дню. Слава Богу, брати і сестри. Коли Дух Святий наповняє, я впевнений, що Господь є зі мною. Він мене проведе, брати і сестри. Хоч, можливо, коліна, вони дрожать, і не знаєш, як правильно поступити. Господи, прийшла не така ситуація, на яку я не знаю відповіді. Куди йти, куди метатися? Але Він приходить, брати і сестри, і щось говорить в серце. Проходить час, ти оглядаєшся і ти думаєш, Господи, як добре, що ти зі мною. Як добре, що ти мене провів, що ти мені вказав той шлях, то, що, оглядаючись назад, можна було по-всякому поступити, правда? Але цей шлях, він був найкращим. Можливо, він не зрозумілий для нас спочатку, брати і сестри, коли Дух Святий веде. Тоді, брати і сестри, не страшно. Я знаю, коли Дух Святий наповняв людей, брати і сестри, їх розривали звірі, але вони співали.
Коли брати і сестри їх палили, вони також співали, і вони були розпіляні на частини, вони були вивезені десь в табори, вони були на морозі, в мінус 50 вони стояли без одежі, вони замерзали, але їх сповняв Дух Святий. Брати і сестри, ми сьогодні маємо все кондиціонери, ми сьогодні маємо гарні м'якенькі лавки, і це добре для нас, це добре. Але питання, чи Дух Святий сьогодні сповняє мене? Брати і сестри, коли я останній раз сповнявся Духа Святого? Можливо, я навіть не знаю, хто це такий. Мені розказували про нього, але я ніколи не переживав його. І я так колись теж, недільна школа, я знав цю всю теорію, я не знав, що це таке Дух Святий. Але коли я його пережив, брати і сестри, я ні дня не жалію, що мене Господь хрестив Духом Святим. Брати і сестри, молодь, можливо, хто не переживав його, хто не знає, що це таке Дух Святий, нам потрібно ревнувати. Як нам потрібно сьогодні зрозуміти ревність по Духу Святому, це є так важливо сьогодні. Він не прийде насильно, брати і сестри. Вони чекали. Апостоли чекали. Вони ревнували. Господь сказав, Ісус сказав, Він прийде, утішитель. Можливо, вони не знали, яка це дія має бути, що це має бути, але вони чекали. І прийшов Дух Святий. Написано, як ніби з неба так спонтанно все сталося. І на них посіли оці язики. Вони почали молитися Духом Святим, і кожен говорив на різних мовах. Брати і сестри, це було щось прекрасне, коли Дух Святий наповняв. Що сьогодні помінялося? Змінились ми, часи, земля. Господь не помінявся, Дух Святий не змінився. І Він, брати і сестри, як жив, так і живе в чистому серці. Сьогодні для нас важливо зрозуміти, що, брати і сестри, храм Духа Святого є сьогодні ми сьогодні, наше тіло, і Він, брати і сестри, живе в чистому храмі. Він живе, як би ми сьогодні не оправдовувалися, можливо, сьогодні є різні вчення, проповідя, але сьогодні Біблія говорить, що ми храм Духа Святого. І Він живе в храмі чистому. Його, брати і сестри, треба по ньому ревнувати, його треба шукати, треба просити в Бога, і Він прийде, обов'язково прийде. Я знаю людей, які довго просили, але Він прийшов. Комусь легше вдається, на когось руки положили, він зійшов. По-різному, брати і сестри, я знаю людей, які взагалі не думали, не знали, що це таке, але коли він приходив, я бачив дівчинку одну, вона не розуміла, що це, брати і сестри, до кінця. Всі стали молитись за хрещення Духом Святим. І вона стала. Але коли її наповнив Дух Святий, вона отак от руки, рота закриває, вона не розуміє, що це робиться, а з неї лється, брати і сестри, бо Господь наповнив. Хай Господь допоможе нам пережити, брати і сестри, Духа Святого, можливо, в цьому зібранні. Ми повинні зрозуміти, що Він не вривається в серце, брати і сестри.
Він, брати і сестри, приходить, і куди він йде, куди він, звідки приходить, куди йде, ми не розуміємо, але коли він приходить, стає так добре, і Давид це розумів. Каже, не забери від мене духа свого. Він знав, що Господь має йти перед ним. Хоч і царем був, хоч, можливо, і возгордитися міг, і мав все. Здається, що бракує? Каже, Господи, сльозами своїми орушаю, каже, свою постіль. Того, що я чую, що Дух Святий відходить від мене. Хай Господь допоможе нам, щоб ми сьогодні розуміли всю важливість Духа Святого як в мені, як дитини Божої. Господи, нехай буде слава. Амінь.